Олександра Екстер – мисткиня. Жінка, яка заквітчала світ українськими візерунками. У Києві на початку ХХ століття художницю Олександру Екстер називали парижанкою. Вона була дружиною успішного київського адвоката і по кілька місяців на рік жила у Франції. Там вона здружилася з художниками, які творили найновіше авангардне мистецтво – кубізм. Олександра привозила з Парижу фотографії картин Пабло Пікассо. На них людські обличчя складалися так, що одночасно можна було побачити очі, ніс і потилицю. Екстер щедро ділилася побаченим із однодумцями. В її майстерні на Фундуклеївській, нині вулиця Богдана Хмельницького в Києві, весь час збиралися молоді художники. Точилися обговорення, створювалися фантастичні роботи. І народжувався особливий стиль – український кубофутуризм. У творах кубофутуристів знахідки французьких митців доповнювалися соковитими кольорами українських декоративних розписів. Вигнуті лінії нагадували малюнки на великодніх писанках. Екстер разом із подругами багато років співпрацювали із вишивальницями із села Вербівка. Закохана в українське народне мистецтво, мисткиня збирала зразки традиційних вишивок і на їхній основі розробляла власні візерунки. Так на сумочках, подушках, шаликах з'явилися авангардні композиції. Роботи справили фурор на виставках по всьому світу. А Казимир Малевич так захопився ними, що й собі долучився до створення узорів. Також новаторка Екстер створювала дивовижні костюми і декорації для театру. Обладнавши сцену підвісними майданчиками, пандусами й переходами, Олександра першою показала, що вистава може йти не на одній площині, а на багатьох ярусах. Після більшовицької узурпації у двадцятих роках Олександра переїхала до Франції. Там вона малювала, викладала, створювала маріонетки, ілюструвала книжки, розписувала кераміку. Але Україна назавжди залишалась у її творчості. Гостей свого уквітчаного трояндами будиночка Екстер частувала варениками в глиняних мисках, які привезла з Києва.
Квітка Цісик – співачка. Жінка, голосом якої співає Україна. Її голос здобув Оскар і Золотий глобус. Втілив красу українських пісень у двох неймовірних альбомах. Вона – Квітка Цісик із творчим псевдонімом Кейсі. Народилась у Квінсі, це один із районів Нью-Йорка. Її батьки Іванна та Володимир емігрували зі Львова через радянську окупацію. Дівчинка навчалася музики з чотирьох років. Тато віртуозно грав на скрипці, а сестра Марія стала знаною піаністкою. Цісики виховували доньок українками. У тисяча дев'ятсот сімдесятому Квітка закінчила Вищу школу музики та мистецтва у Нью-Йорку. Далі були Гарпер коледж, стажування в Бельгії, Манес коледж. Там дівчина робить доленосний вибір, переходить із класу скрипки на академічний спів. Це далося нелегко. Володимир Цісик помер, коли Квітці було сімнадцять. Вона успадкувала татові пальці й техніку, але сміливо пішла за власними мріями. У США Квітку знають як Кейсі, бек-вокалістку Майкла Джексона, Вітні Х'юстон та інших зірок. Вона виконувала джингли для найвідоміших компаній Ford, Coca-Cola, McDonald's. Компанія Ford порахувала, що слухачі чули її колоратурне сопрано понад двадцять мільярдів разів. Щороку їй дарували нове авто, але Квітка залишалась вірною своєму ягуару. Любила швидку їзду, кінний спорт, собак. Заручившись підтримкою чоловіка Еда Раковича, сестри і мами, Квітка записала два альбоми українських пісень «Квітка. Пісні України» тисяча дев'ятсот вісімдесятий і «Два кольори» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Її номінували на Греммі. Це суперякісна робота. сорок найкращих інструменталістів Нью-Йорка, бюджет двісті тисяч доларів. За спогадами Еда, у ті дні ми впіймали магію. Цісик планувала третій диск, хотіла приїхати в Україну, але не встигла. Вона сім років боролася з раком грудей і померла, трохи не доживши до сорока п'яти. В інтерв'ю Кейсі каже: «Моя мрія, що земляки будуть слухати мою музику і мій голос в Україні». І вона сповнилася.
Бо я не можу більш на світі жить, бистра вода, візьми мене з собою, бо я не можу.
Більш на світі жить. Скажи, скажи, чого б я полюбила, скажи, чому повірила тобі, якби не ти, сумна я б не ходила, якби не ти, не була б я в журбі, якби не ти, сумна я б не ходила, якби не ти, не була б я в журбі. Ти приходив до мене опівночі, ти приходив, коли я твердо сплю, ти цілував заплакані очі і говорив, не плач, не плач, люблю, ти цілував заплакані очі і говорив, не плач, не плач, люблю.
То, мабуть, було б вам цікаво і приємно приїхати до України і пересвідчитися <laughs> в тому, як там розвивається музика, і самі виступити там з концертами, так?
О, так. Так, абсолютно.
Чи ні?
Я би дуже хотіла, і я, ми почали говорити, і ви мене запрос, ви мене запросили, і я
Так. То ви вже мали запрошення від Конгресу українців виступити в концерті.
так, так, мені було, власне, дуже шкода, що я не могла приїхати на той час. Я мала вже обов'язки, але я дуже хочу приїхати з концертом, і я планую концерт. Планую концерт.
Дуже добре. Дуже добре. Ви е, щойно сказали, що багато часу у вас іде на вашу працю. Може, ви трошечки оповіли, що то є за праця, бо я так краєчком вуха чув тут у Нью-Йорку, що ви є одна з провідних співачок, яка працює, власне, в рекламовому, в рекламовому бізнесі. Advertising.
Так, так.
Так.
Ем, то досить цікава праця є. Ем, е, то, властиво, приходить, скажімо, фірма до агенції, скажімо, ем, є така фірма Ford Auto.
Так.
І вони приходять до агенції, і вони попросту кажуть, що ми хочемо продати більше аут, і ви мусите нам знайти спосіб то зробити. То агенція туди над тим роздумує і дістає ідею. І, звичайно, то ціла ідея є сполучена з музикою, і з, і з, ем, е, ну, з, з, від, і, і, і також ціла ідея, ем, як і, і прочитати, і, і все.
Відео. Так.
Так що туди вони ем, беруть різних композиторів і кажуть їм, щоб вони написали commercial, jingle, так як ми називаємо то.
Комерційну музику спеціально, так, до реклами.
Так. Туди вони різні люди пишуть, і туди, туди вони вибирають, скажімо, найліпшу пісню або пісню, яку вони думають, що, най, що залишиться в людині в пам'яті най, най, найдовше.
Так що то часом не є найліпша музика, але та музика, яка людина пам'ятає, і яку легко запам'ятати.
Угу. Як довго ви працюєте в, в, в такому бізнесі?
Я вже працюю
Довший час.
вісімнадцять років.
О, то ви добре знаєте.
вісімнадцять, так, вісімнадцять років.
І на які компанії такі відомі ви працювали, крім Ford?
Ну, я, власне, для, для Форда десять років вже для них співаю, що є не, не чути, то, то ніколи так вже так ще не було, щоб один голос ем, репрезентував компанію.
Угу, угу. Цілу компанію, так.
То, то, то є дуже феноменальна річ.
Чи ви чули про те, що Ford в Україні свої представництва тепер відкриває?
Я чула, я була дуже задоволена, я мушу зараз задзвонити і сказати, що я мушу там українську рекламу співати <laughs> для Форда.
То може бути така, така несподіванка приємна для Форда, я так само думаю від вас.
<laughs>
Добре. Що ви ще могли би сказати про, про те, за яких умов українська музика могла би вийти на світовий ринок? От ви сьогодні говорили про те, що ваші знайомі питали, чи ви маєте плити, чи ви маєте записи високоякісні і так далі. Бо е, в Україні багато музикантів є, співоча надзвичайна нація, яка має колосальний потенціал. Це проявили фестивалі, які, ви знаєте, відбуваються тепер у нас регулярно. Але є якісь свої закони, є своя індустрія. Що ви можете сказати, що потрібно для українських виконавців, для того, щоб вони могли стати на той світовий рівень, на той світовий ринок? Не тільки виконавців, для того, для того, всієї тієї індустрії.
Так. Е, знаєте, тут в Америці люди над тим працюють стало і, і цілий час, а на Україні не було вимог, просто не було як. Дуже багато музики не, не було чути там. І, і тепер люди попросту мусять слухати і мусять, мусять якнайбільше познайомитися з, з теперішніми, з, з звуком музики теперішньої.
З рівнем, як воно, як, якістю, так?
Так, рівнем, але якість, але е, також мусять слухати ту різну музику, що тепер, що, що навіть ми слухаємо, що, що я слухаю цілий час. І не тільки на радіо, але я купую тасьми і все слухаю, бо я, я, мені є важне знати, то є, то є мій фах, і я мушу знати, що є найновіше, що, що вони роблять, про що вони пишуть, як вони співають, а